Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Я обіцяла порівняти дві свої орхідейки, одну з яких я ідентифікую як Монтерей, іншу як Формоза. Ну, нарешті в мене друга розквітла, це та, що типу Формоза. В неї дві квіточки на додатковому відгалуженні. А ось оце це Монтерей. Ну, я їх так ідентифікую. Можливо, я помиляюсь, можливо, навпаки, а можливо, це взагалі одна і та ж сама орхідея. Порівнюю. Отже, Монтерей. Більш темні пелюстки, більш однотонні, менше крапочок на них. А для порівняння Формоза, ось вона розпустила аж одну квіточку, яку можна порівняти. Як бачите, більш світлі пелюстки, на них більше крапочок. Форма квітки пілор що там, що там. А ну, давайте подивимося, дивіться, в неї середні пелюсточки, ось такі от полосатенькі. Ось така губа. Ще раз повернемось до Монтерею. Дивимось середні пелюсточки ось цього тюльпанчика, бачите, без отих от полосочок, більш однотонні. Губа, ну, губа трішки схожа. А от бокові пелюсточки, як на мене, зовсім інші. Тому роблю висновок, що у мене дійсно дві різні орхідеї. Судячи з кольору пелюсток, так, дійсно, у мене, здається, дві різні орхідейки. Ця зараза, дивіться, який мутант видала мені. Очікувала від неї дві квіточки для порівняння. І вона оце мені першу ось таку от. Трикутничок такий видала.
Чудить, як хоче. Ну і дивіться, ще один доростила бруньку, ще одну. Буде продовжувати квітнути. Отож, маю дві різні орхідейки. Ну і додам трішечки нової краси, яка в мене розпустилась. Ось фаленопсіс ейфорія починає свій розпуск. Дві квіточки вже розпустились. Це стандартний фаленопсіс. Розмір квітки доволі великий. Десь в районі, напевно, сантиметрів 9. До речі, можна поміряти. Зараз прикинемо. Ну, так, ось, 9 сантиметрів квіточка. Цікава така рябенька. Доволі давно в моїй колекції. Кожен рік подвічі квітне, потребує пересадки. Ось такий от в неї кущ. Тут вже зібрались на одну сторону корінчики поза горщиком. Ну і взагалі сама орхідея, вона доволі велика. Ось так на одну сторону перехиляється, тому як відквітне, теж планую пересадити. Можливо, омолодити, побачу, як карта ляже. В принципі, її можна навіть омолоджувати. Ось тут десь підрізати. В неї достатньо ось цих от коренів для того, щоб нормально утримувати ось цю верхню частину. Ну і залишити там пеньочок, ну, щоб отримати від нього дітку. Побачу. В принципі, в неї тут є ось квітонос старіший. Це молодий, а ось старіший поряд. Я їх тут докупи з'єднала. Можна відрізати старий квітонос, спробувати на квітоносі виростити дітку. Хоча він вже доволі давно і, ну, можливо, і не вдасться саме з квітоноса. Тому що чим старіший квітонос, тим менше шансів, що там щось на ньому утвориться. Я маю на увазі, що виросте дітка. Така от симпатична рябулька, крапулька. Кому подобається, рекомендую. Постійно теж дорощує квітоноси. І при хороших умовах, тобто, якщо ви їй дасте додаткове освітлення взимку, наприклад, вона може доволі багато відгалужень давати, тобто процвітати а-ля мультифлора. Ну, тільки в такому от стандартному гарному виконанні. Ну і були прохання від підписників показати ось оцю мою красуню, коли розквітне, брасію.
Розквітла. Павучок. Дивіться, яка гарна, ароматна. Щоправда, аромат, як на мене, не надто приємний, але то вже таке. Компенсує красою своїх квітів. Квітне в цьому році вона у мене, на жаль, лише на один квітонос. Ну, знову ж таки, може бути такий варіант, як з цимбідіумом, що пізніше вона дасть ще квітоноси. Поки що один. Ось він вже в повному розпуску. Така от красунька. Дуже великий в неї кущ і трішки занедбаний. Як відквітне, навесні я обов'язково буду її розсаджувати. Ось таке от диво дивне наросло. Причому наросло в такому, як би сказати, каскадному вигляді. Тобто, ось дивіться. Починається тут гілка, і ось вона йде, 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 ось одна, друга. Ну, тут на відео, можливо, не так добре буде видно. Хіба що спробувати з іншої сторони її поставити. Можливо, так буде краще. Дивіться, одна бульба, друга бульба, третя бульба, четверта бульба, п'ятий ріст. Ну, потенційно п'ята бульба. І тут таких от ростів, от таких от каскадів, щонайменше штук 5. Ось одне таке відгалуження. Ця, що квітне, друга. Ось тут по центру третє. Я тут кручу, верчу. Ось четвертий ріст, ось п'ятий ріст. Коротше кажучи, тут якщо розібрати її на шматки, на отакі от відгалуження, де від трьох і більше бульб, то вийде, ну, щонайменше 5 кущів. І от я збираюся її поділити на ці 5 кущів. Про те, яким чином посадити, я навіть собі не уявляю. Тобто, оце, якщо відділяти від самого низу, ось тут, де вже, ну, від ґрунту, від самого, і оці от 5-6 бульб, отак от вверх, ну, я не знаю, або їх мотати до якогось блоку, або якось спробувати укоріняти лежачи кожну таку гілку. Можливо, я спробую саме на блоки їх примотати, але тримати не на самих блоках, а тримати в горщиках, тобто якось трішки під нахилом, Щоб, от, умовно кажучи, от моя рука – це блок, на якому буде рости орхідея, а знизу буду підкладати там мох, кору, ну, коротше, побачу. Тобто субстрат, в який вона могла би з блоку свої корінці укорінювати. Блок буду не широкий брати, а такий десь вузенький, ну, можливо, сантиметрів 5, не більше, щоб вона могла його оплітати корінням і потім в ґрунт, який буде знизу, там мох чи кора, побачимо, як воно буде. Ну, коротше кажучи, щоб вона могла оплітати блок і свої коріння занурювати в той субстрат, який буде за блоком. Це такі в мене плани. Не знаю, як воно буде, побачу. От, наприклад, з цією вже, можливо, так і не вийде, тому що, бачите, коріння вона пускає вперед. Хіба що взяти і ось з цієї сторони примотати їй блок, не отак, як вона йде, а в іншу сторону її вигнути. Коротше кажучи, це в мене на весну задачка з зірочкою. Вийде чи не вийде, не знаю, побачимо. Але отаке от в мене є, отакий от кущара. Зараз я вам ще далі його покажу, щоб ви бачили, що це воно таке. Бо вона в мене стоїть, хоч би не перевернувся, доки я тут його кручу. Ось так от це виглядає з відстані. Стоїть вона в мене оперта на скло, ось оцією частиною. Тобто з цієї сторони вона опирається на скло, тому що інакше вона просто перевернеться. Оця от вся листова маса, вона її тягне на одну сторону, а тут десь якийсь груз покласти, ну тут немає місця особливо, щоб якусь камінюку для балансу покласти. Тому вона вся, майже вся вона притулена до скла, і от вона отак от в мене стоїть. І оце от диво дивне, яке наросло за кілька років. Пересаджувалась вона у мене, якщо не помиляюсь, десь, напевно, чи в 20-му році, чи в 21-му. Отже, роботи на весну у нас з вами ой-ой-ой, не початий край. Пересадок буде дуже багато. Головне, щоб був час, терпіння, ну і щоб наші вороги дали нам можливість хоч щось зробити із задуманого. Ще одна легенда моєї колекції – Джулія. Її теж багато хто знає, про неї теж є плейлист. Я це все вам в описі до відео і, напевно, в першому закріпленому коментарі понакидаю посилань. Заходьте, дивіться. Зараз вона виглядає ось отак.
Теж велика купа коріння, як завжди, я її омолоджувала. Від неї є кілька діток на продаж маленьких. Я майже наполовину зрізала сам стовбур. Вона, якби я її не омолоджувала, вона була би, ну, щонайменше ось настільки довшою. Оце от коріння, яке понаростало вже після омолодження, бо все, що було, я запхала всередину. Це взагалі легенда. Зараз ставлю вам фото, як вона виглядала до омолодження. Там така ж сама кракозябра. Ну і зараз вона квітне на 4 чи на 5 квітоносів. Глянемо. Ось один, другий, це третій, четвертий, п'ятий. 5 квітоносів квітне. І декілька неквітучих. Ось один, два, три неквітучі. Вона дорощує квітоноси постійно. Тому я зрізаю квітонос лише тоді, коли вона починає його сама відсушувати. Тобто квітонос стає жовтим, тоді я вже зрізаю. Поки квітонос лишається ось таким от зеленим, я не зрізаю, тому що вона постійно, постійно оці от крайні бруньки пробуджує і постійно дорощує. Ось на цій, до речі, брунька така доволі таки свіженька. Через деякий час, можливо, в підлітнє квітування вона її пробудить і буде процвітати. Показую ближче квіточки. Ну, така от вона крапчата красунька, ароматна. Рекомендую всім мати в колекції. Форма квітки дуже цікава. Вона така блідо-жовтенька, коли розпускається більш насичений колір, але вона доволі швидко в кольорі втрачає. У всякому випадку в мене. Можливо, під штучним освітленням вона тримає колір довше. Але в мене вона стоїть на підвіконні, <clears throat> вірніше, не на підвіконні, а на стієчці біля вікна великого. І вона доволі швидко в мене втрачає в кольорі, стає такою блідо-блідо-жовтенькою. Ну от, майже така, як зараз передає камера. Дуже її люблю, вона квітне майже постійно. В неї перериви дуже рідко бувають, коли вона не квітуча, саме за рахунок того, що вона постійно дорощує квітоноси. Один якийсь відквітає, інший вона дорощує в цей час і так далі. От розпускаються, розпускаються. Але в моїх умовах вона більш ніж 4 квіточки на одному квітоносі ніколи не розпускала. Тобто в неї постійно пишність цвітіння саме за рахунок кількості квітоносів. Так, щоб от як у фаленопсіса там на одному квітоносі там багато квітів було, ні, в неї от одна, дві, три, чотири максимум квіточки.
Ну, така от зірочка. Повторюсь, всім рекомендую мати. Дуже цікава орхідейка. І закінчити сьогоднішній огляд своїх квітучих орхідейок хочу ось цією мультифлоркою, красунькою, яка теж потребує чималої роботи біля себе. Це Замбія. Така от рябенька, гарненька, малесенькі квіточки, але дуже такі ніжні. Оцей от бусковий крап виглядає дуже-дуже красиво. На відео він трішки світліший, насправді в реалії темніший. Ну, гарнесенька така. Постійно квітне. Тут ось, бачите, старий квітонос, до речі, дорощує періодично квітоноси. Проквітає зараз на новому. Квіточка малесенька, десь в районі 3 см. Можемо, до речі, поміряти. Так. Ну, ось, якщо брати по нижніх пелюсточках, то 4. А якщо ось по центру, то тут 3 см. Отже, малесенька квіточка, але дуже гарненька. Аромату я від неї не відчуваю, хоча читала, що в декого вона трішечки ароматить. Потребує пересадки, <laughs> як переважна більшість моєї колекції. Ось дивіться, який великий кущ. Тут сила силенна корінців, що всередині, що поза горщиком. Тут подвійний горщик один в один, між ними там он, між горщиками також купа коріння. Отже, це мамка з декількома дітками. Ось. Це, скажімо так, ось. Це мамка. Основна маса мамка. Ось одна дітка. У неї, до речі, свого корінця я не бачу. Зараз покажу ближчечко. Ось так. О, дивіться. Ось одна дітка. Бачите, да? Стволова. Коріння в неї немає. Оце все, що навколо, це все мамчине коріння. Ось друга дітка, малесенька, теж стволова. В неї тим більше немає коренів. А з цієї сторони, ось, попереду мамки, дивіться, яка слоняра вже сидить. В неї тут скільки? 6 листочків, 3 пари. І ось молоденький ще один росте. Коротше кажучи, от в цієї, вона теж пристволова. В цієї мадам вже є свої корінці, і її, хоча б її, потрібно від мамки відсадити. Вона не цвіла ще ні разу, дітка мається на увазі. І я сподіваюся, що коли її відсажу, вона вже хоч якось почне квітнути, бо вже вона велика, вже пора би.
Але так як вона при мамці, то їй і так добре, не хоче квітнути. Оці два квітоноси, оцей і цей, що квітне, це мамчині квітоноси. А вона ще ні разу не квітла. Тому це теж робота. Відсадити хоча б оцю дітку в окремий горщик. І мамку треба вже також занурити потім глибше. Якраз дітку як знімемо, то буде можливість оце все коріння, яке тут понаростало, і отак от мамку, аж по цю от діточку, отак от занурити в новий горщик. Така от дуже велика, гарна. Ну, я навіть не знаю, якщо чесно, я би, можливо, навіть її і не ділила. Можливо, ось оці дітки, ну, побачу, наскільки вони затримаються, ця і та менша на мамці. А оцю все-таки хочу відділити хоча б одну. Тут поверх неї, он, бачите, скільки в мамки вже коріння. І отак от десь, от якраз отак от, треба мамку всадити в новий горщик. І в значно більший, бо це все коріння вже в стандартний 12-й не влізе точно. Отож, ще раз показую вам ближче цю красуню. Дивіться, яка гарнесенька, веселенька. Якщо не помиляюсь, то про неї теж є кілька відео в окремому плейлисті. Знову ж таки, всі посиланнячка будуть внизу в описі. Заходьте, дивіться. І хто дивиться вперше мої відео, підписуйтесь на канал. У нас там багато всього цікавого.